Я вас вітаю, і в цьому відео ми поговоримо про те, чому не існує універсальних гайдів з того, як робити українізації. Насправді причина доволі проста, тому що до кожної гри потрібен універсальний підхід. Якщо ви гадаєте, що все залежить від ігрового рушія, то ви лише будете частково праві, адже насправді велику роль в цьому відіграє також те, як розробники реалізують систему локалізації. Я пропоную розглянути це на кількох прикладах. Наприклад, ось є гра The Forest. Вона створена на Unity, і це корінна тека гри. Тут ми бачимо теку Lang, відкриваємо її, і тут у форматі JSON зберігаються всі локалізації, які є. От, наприклад, відкриваємо англійську через блокнот або будь-який інший текстовий редактор. І просто редагуємо текст, який в лапках. Цей вказує на ключ рядка, а це на те, що він собі містить. Тепер пропоную поглянути на іншу гру. Це War for the Overworld. І вона теж зроблена на рушії Unity, але, як бачимо, корінна тека гри виглядає дещо по-іншому. Локалізація знаходиться в оцій теці, а далі в Translation. І тут бачимо такий файл, який називається GameText із розширенням C S V. Якщо ми його відкриємо, то ми бачимо, що він відкривається в Excel. Ну, правда, Excel його не дуже добре сприймає. Найкраще його інтегрувати в Google таблиці, і тоді він матиме ось такий ось вигляд. Як бачимо, способи перекладу абсолютно відрізняються. Тут всі мови знаходяться в одному файлі, в одній здоровій таблиці, яку потім потрібно зберегти, відповідно, і замінити ось тут. Тоді ви можете подумати, а якщо, наприклад, хоча б розробник один, то тоді підхід теж буде той самий. Але насправді і це, на жаль, не так. Наприклад, нещодавно вийшла Sons of the Forest. І, на превеликий жаль, підхід до її локалізації розробники дуже сильно ускладнили. Тепер локалізувати гру набагато складніше, потрібно завантажувати сторонній софт, розбиратися з тим, як він працює, розбирати файли в форматі bundle, набагато більше зайвих рухів, ніж в The Forest. То що ж тоді в такому випадку нам залишається робити? В першу чергу потрібно полазити по текам гри. От, наприклад, Age of Mythology. Шукаємо теку Language, або Localization, або якось Log. Ну, все, що нагадує просто про мову, шукаємо в теці з грою.
Як бачимо, на цьому прикладі в папці Language тут е, окремо кожна мова. От я вибрав англійську, тут ми бачимо такий файл. Відкриваємо його також через блокнот, і нам потрібно просто перекладати те, що в лапках. Якщо ми візьмемо для прикладу в Rise of Nations, тут, на жаль, немає теки Language або схожих, і тому тут потрібно лазити по кожній і знаходити, чи є файл, який містить рядки, які потрібно перекладати. Наприклад, ось data. Тут є, наприклад, файл, файл help. Він відкривається також через текстові редактори, але найкраще через Notepad плюс плюс. Отакий вигляд він має. Але, знову ж таки, як я вже сказав, тут немає якоїсь теки, яка б містила одразу собі весь текст. Тому ось тут є, потім в теці сценаріо є, наприклад, ось. А тепер уявімо, що ви знайшли теку, в якій міститься локалізація гри, але файли в ній якогось дивного формату. Ну, звичайно, найкращим способом буде просто загуглити, який софт вміє відкривати дані типи файлів. Тут, знову ж таки, універсального гайду просто не існує, тому що варіацій може бути дуже багато. Однак ще на толоці є такий невеличкий посібник, в якому наведені найпоширеніші способи локалізацій ігор на Unity та на Unreal Engine. От, наприклад, Write Unreal Engine. Тут, наприклад, як працювати з файлами в форматі пак. Відкриваєте спойлери і дивитесь, що і як робити. Якщо ви щось не розумієте, то можете написати в коментарях в темі. А на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.
Myself, I'm breaking down. I don't wanna fight alone anymore. Break me out from the prison of my own pride. My God, I need a hope I can't deny. In the end, I'm realizing I was never meant to fight on my own.